Миколаїв – це місто з величною історією та незламним духом. Він пройшов довгий шлях, вистояв у буремні часи та продовжує розвиватися щодня. Минулої суботи ми відзначили День нашого міста. Це свято для кожного, хто носить у своєму серці любов до нього. Адже Миколаїв – це більше, ніж просто місце на карті. Це спільна історія, мрії та надії тисяч людей. З нагоди свята чимало з них прийшли до середмістя, аби разом відзначити цей день.
Сьогодні, коли наші оборонці, хлопці і дівчата з ЗСУ боронять місто Миколаїв і всю нашу державу і дають нам можливість хоч трошки відчувати себе в безпеці, ми змогли зробити невеличке свято, і миколаївці зібралися, щоб відвідати деякі локації.
Разом з миколаївцями День міста святкували і наші партнери з Королівства Данія. Керівник Офісу посольства Данії у Миколаєві Якоб Хансен побажав місту розквітати ще більше та пообіцяв, Данія допомагатиме у цьому і надалі.
Шановні миколаївці, з Днем міста! Доброго дня всім! Ми з Королівства Данії. Ми тут надовго. Ми дуже раді вас всіх бачити. Ваша присутність тут свідчить про те, що ще більше, щодня ще більше миколаївців повертаються до міста. Наступного року нас буде ще більше. Дякую вам всім. Слава Україні!
Також цьогоріч відновили традицію урочистого одруження молодят на День міста, а міський голова проголосив військовослужбовця Ігоря та його кохану Юлію чоловіком та дружиною.
Я оголошую вас чоловіком та дружиною. Можете поцілуватись.
Також Олександр Сінкевич вручив паспорти громадянина України двом юним миколаївцям, яким вже виповнилося 14 років.
Ми вручили сьогодні паспорти двом дітям, ну фактично вже юнакам, хлопчині і дівчині, батьки яких загинули під час повномасштабного вторгнення на фронті. Це дуже символічно, миколаївці дуже сильно вітали їх оплесками, і дуже важливо, щоб вони знали, що ми пам'ятаємо їх батьків.
Сьогодні для кожного з нас Миколаїв – це дім, де завжди чекають і де завжди є до чого повертатися. Адже тут вітер приносить запах свободи, а води Південного Бугу та Інгулу віддзеркалюють нескорений дух його мешканців.
Я хочу побажати миколаївцям якнайшвидшої перемоги, мирного неба, а також не втрачати позитив і оту незламність, яка і зробила Миколаїв відомим на весь світ. Вітаю незламних миколаївців зі святом! Слава Україні!
Ось так Миколаїв відзначив свій день, і кожен з нас має пам'ятати, завдяки кому ми можемо святкувати його, адже наші збройні сили щодня борються за те, аби мир прийшов на українську землю. Катерина Рупташ, Роман Базик, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».